Друзі, прийшла наша продукція. Хочу з вами поділитися. Дивіться, скільки у нас всього прийшло. Перше, це, звичайно, бальзам для носа. Адже і зараз така погода, завжди потрібна допомога носу. Щоб ніс гарно дихав, от оце бальзам, в якого входить в склад безліч олій і гарно вичищують, допомагають, щоб все-все-все непотрібне вийшло з нашої носової порожнини, з нашого носа. Так, це, звичайно, спрей для носа, спрей-бальзам для носа, який дуже ефективний. Дійсно, перша допомога нашому горлу. От, дуже гарний. Миючий рідкий засіб для прання, для білих речей. Це також для білих речей засіб для прання рідкий. Я їм користуюсь, дуже гарно випирає все. Білизна чиста, гарна, свіжа, приємна. Вітамінчики Океан Про. Це йод для нашого організму, який дуже-дуже необхідний, дуже потрібний нашому організму. Так, це далі що? Янтарна формула. Як необхідно харчувати наш організм киснем. І саме і серце, і судини, і наш мозок. Дуже-дуже-дуже потрібно. Дивіться, каваратакі. Що ж це таке? От у нас їх тут декілька, да? Каваратакі. Для чого ж він потрібний? А це ну, рекомендовано як таке додаткове джерело вітамінів, полісахаридів, антиоксидантів, амінокислот. Дивіться, каваратакі має імуномодулюючу, протипухлинну, протизапальну, антивірусну і антибактеріальну властивість, а саме нормалізує серцевий ритм і кров'яний тиск. От для чого дуже потрібний каваратакі. І, будь ласка, скористуйтесь, нехай все буде добре з вашим здоров'ям. Еліксир для підшлункової залози. Також дуже гарний, гарний в ньому склад. Магній для шкіри для нашої, для нервової системи. Якщо судорога зводить, дуже добре попити саме магній. Це допомога нашим ниркам, да? Покращує функції нирок, роботу нирок. Да? А це дуже-дуже, на це потрібно звернути увагу. Екстракт нагідків. Для чого він, цей екстракт? Це, бачите, 30 мл. Є, звичайно, і в більшій баночці. Рекомендовано для покращення травлення, усуває біль в шлунку, якщо дуже болить от шлунок, і він входить, до речі, в склад в еліксир для підшлункової, але ж ще й окремо можна пити для покращення роботи шлунку, кишківнику, якщо якісь запалення є. Антибактеріальна, протизапальна дія, звичайно. Так, це омега-3. Омега-3 з риб'ячого жиру, глибоководної і холоднокровної риби. Дуже корисне. Я також пропиваю омегу-3. А чому? Ну, це для очищення стінок судин, Від надлишку холестерину, запобігає от утворенню холестеринових бляшок, нормалізує артеріальний тиск, зміцнює стінки судин і робить їх еластичними. Потрібно? Потрібно нам таке. Так, що тут іще є? О, апітон фітосхвої. Це ми з вами знаємо. Будь-які запалення в організмі. Це є протизапальний антивірусний засіб. Я тільки беру в більшій пачці, але можна взяти і в меншій. Хвоя, пилок, ось що входить в його склад. Дуже-дуже потрібний. Бачите, ще один апітон фітосхвої. Так, що тут є? Еліксир для імунітету. До речі, постійно потрібно дбати про свій імунітет. Його підтримувати, підкріплювати, нахарчовувати свій організм, щоб не хворіти. Екстракт кропиви. Для чого він потрібен? А це і для шлунку, і ось дивіться, на кожній баночці у нас все написано. Для судинної стінки, да, нормалізація і ну, от всього, і шлунка, і будь-якої системи от в організмі, навіть менструального циклу також. Бачите, кропива дуже корисна і дуже добре саме нею підтримати свій організм. Еліксир для імунітету, він, до речі, закінчується. Потрібно подбати, звичайно, і про наших чоловіків. А це рецепт для чоловіків. Покращує чоловіче здоров'я, систему організму саме чоловічого здоров'я. Да, тобто підтримайте, і дуже добре, що чоловіки дбають про своє здоров'я. Кремчик зимовий для ручок, він вже закінчився, зараз його вже нема в наявності, але в нас є. Тобто, кому потрібний такий крем, або на подаруночок, або собі ви хочете, просто не він так гарно пахне, він так гарно захищає руки від вітру, від морозу, від холоду. Це просто супер, а не крем. Да, так що от дуже добре, він у нас є. Ще дві штучки от залишилося, да, і все. Крем денний для обличчя, зволоження, така омоложуюча формула з біозолотом. Це денний крем. Так, що тут є? Є нічний крем, це навколо очей, там ціла серія є. Є нічний крем, також зволожуючий, а це нічний крем, це денний крем навколо очей, також ось така гарна. Так, це мазь для вен. Якщо запалення, набряки, от знаєте, ота сіточка варикозна така, от дуже добре користуватися саме таким мазю з такою і намащувати, щоб менше було запалення, щоб вся оця сіточка вона сходила. Ну, я скажу вам, в поєднанні, звичайно, і або з венофлором, тобто подбати про себе потрібно масштабно і систематично. Так, тут є мазь для суглобів. Мазь для суглобів також, якщо запалення і от потребують ваші суглоби, а потрібно, звичайно, рухатись, бігати, да, то дуже гарна така от мазь для суглобів, я також нею користуюся. Так, і що у нас тут ще залишилося? Це екстракт чаги, який також дуже корисний, рекомендований як засіб, який зміцнює імунну систему і нормалізує обмін речовин, і сприяє підвищенню працездатності. Дивіться, антимікробна дія, антисептична властивість нього. Дуже гарний отакий екстракт чаги, да, гриба чаги. Так, і, звичайно, у нас є з колоїдним сріблом спрей для носа, дві штучки. Так, і це ще янтарна формула. Ось така продукція прийшла до нас. Да, замовляйте, користуйтесь натуральним. Заохочую вас, так само, як користуюся я, мої всі рідні, родичі, партнери, сусіди, колеги. І дякую вам за увагу.